Всем большой привет! Сегодня вот прикупилась, вот, э, смотрите, э, рис. Видите, рис? Очень-очень хороший. Один килограмм риса, а второй вот спагетти. А тут э, спагетти Тая. Э, Тая, ну, зроблена в Україні, звари- спагетті варить п'ять хвилин. Ось такі спагетті, от як приготувати. Тая спагетті. Вот. Вот такая, э, вот такой рис і ще одні спагетті прикупилася так е, після праздника. Один ті теж кілограм в один кілограм. І ось отак от. У мене вже почти як на завтрак є. На обід ми ще щось прикупимо. Ось, і щось е, купили щось непонятне, там кружочки. Хочу вам показати. Ось така от е, у мене вірмішелька. сто процентів п'ятсот грам. Вот така от вермишелька теж непоганенька. Ну, будемо варити. Вон написано сім-дев'ять хвилин. Я перший раз таке бачу, щоб вони там писали. Ну, десь те теж є. Ось описання тут вірмішельки. Ну, я думаю, я маслице купила, у мене все, все є, щоб приготувати на сьогоднішній день. Ось, отак. Е, прикупилася от е, таке от манапакер. І це е, щось рісове. Ну, я пробувала, мене так ем, здивувало, дуже здивувало. І воно якось е, теж воно якось готується. Хочу подивитися. О, розклад який. Який розклад? Ось розклад, як приготувати. Ага, ну, таке от. Ось таке. А що ж воно не пише, скільки грам чи що? Ну, почти як таке. Ну, буду готувати, будемо дивитися і, я думаю, попробуємо. Я думаю, вам сподобається рис і оце м'яско таке. Е, воно таке вкусненьке, гарне. Ну, я пробувала, непогано таке. Е, купила я вже ось імбир розовий маринований для суші сімдесят, сімдесят грам. Потім триста, по-моєму, грам ізюма, ось ізюм, дуже гарний. І майонезик на заправочку сто шістдесят грам, чотири і п'ять відсотка, смакуй по-королевськи.
Ось по-королевськи. І хочу подивитися. Ага, двісті грам, вот розкладка. Розкладка, ну я там, понятно. Ось королевський теж тут розкладка. І зараз подивимось. А тут як приготувати суші. сімдесят процентів от. І хочу ще, ще показати от такий от, от таке щось. Думаю, приготувати, а я не можу понять, що це. Ну, Джоні Коломбіно. Я в Ютубі якогось людин, людини бачила таке. Я думаю, воно вкусненьке. Ну, видно, ложкою їсти потім. Ось, бачите, ложка їсти. Ну, воно, мабуть, смакуюче щось гарненьке. Ось приготування. Я думаю, триста вісімдесят гривень, двісті тридцять грам. Ну, я думаю, піде мені, вон, дивіться, три-чотири години, хвилини варити, так що ми будемо варити. Я думаю, оце от прелість будемо варити, варити. А так, ось, ізюм ще, ну, так от е, воно виглядає. Оце я таке буду готувати, ну, воно, мабуть, смачне щось. Проготує, приготуємо і вам покажемо. Воно, може, непоганеньке. Так. Ну, ось, дивіться, тут уже рис я е, покупляла, це вже е, бобики е, купила. Ну, таке щось приготувати, супик який. Ось купила така е, вісімдесят два і п'ять процентів екстра масла, триста вісімдесят грам солодкого вершкове, е, соціальне. Ну, а так, це на макарончики, які я вам пропонувала подивитися. Приїхала до мене племенниця, і ось ми її будемо готувати. шістсот грам ось смісі. Двох з братом будемо готувати їй отаку страву. Ось, ну, я думаю, ну, тут розклад, все ми приготуємо. Приїхала поздравляти з, з, з праздниками. Ось. А тут ціла колекція, колекція ціла. Ну, у нас тільки таке. Ось колекція. Ось, е, всі перепробувати треба. Ну, розклад тут є. Всі мами знають цей, цей розклад. Ось отаке от описання. Ну, я думаю, приготуємо. Ось о приготування. Срочно надо сосу. Ось таке маленьке. Ось, і в мене ще от такий от, ой, розсипалась. От такий кукуруза, кукуруза, зерна кукурузи триста сорок грам. Ось отаке.
От, порцинальне, щось таке, порцинальне зернове, жири, насіння, вуглеводи, цукор, білок, сіль, ой, розтяпа. А, ось сорок п'ять, сорок дев'ять, от, от кукуруза. Ось. О. Ось купила печіночку. Печіночка сімсот грам. Ось, ну, отак вона виглядає, думаю, смачно буде. Ну, що, прикупилися. Трохи вкусненьке щось треба приготувати. Будемо готувати для всієї сім'ї. Ось така от у нас м'ясна лавка. М'ясне щось в домі буде. Ось. Ну, ось е, в мене ще тут понаклякало вже. Блюрери ми купили, розчитали вже тушку, всю. І вона у нас піде. Куди вона піде? Вона піде у нас іменно тушка, бачите, куряча блюрера. А, ось, ну, я думаю, гарненько буде. Ми і на суп, і пожарить так купили. Фірма називається о, отак, «Розумний вибір». Розумний вибір, тушон, тушка куряча бульйона. Ось, подивитися треба, скільки, що. Ну, тільки в одному місці написано, ми ще не розкривали, ми ще приготуємо. От така в мене страва буде уже на сьогоднішній день. Гарного вам настрою, щось може ще. Купила таку от м'яско теж, і воно я в пакет положила, воно вже трохи замерзло. Ось, ну, може, щось приготуємо. Купила а, лимон, е, приболіли трохи, ну нічого страшного, приболіли та нічого, лимончиком уже піде. Прикупилася такою от а, просто капусточкою. Отака капусточка дуже гарненька. Ну, я думаю, приготувати можна ж буде е, щось. Е, капусточку тушен, тушону і на якусь страву е, ще. Прикупила таку от морковку, морковку. І хочу вам показати, яка вона всередині. всередині. Ось така гарненька, я думаю, вона сладка, смачна. Ми попробуємо, вона сладенька. Ось такий от у мене сезон морковки. Ось. Прикупила такі яєчки. Яєчки теж дуже гарненькі. Яйця дуже гарненькі. От хочу показати вам. Ось такі от яєчки.
Ось. Ну, я думаю, вони зараз, е, думаю, приготувати яєчницю, там щось там, здобу якусь. Ну, я думаю, яєць хватить. Ось у мене закінчується чай. Е, і мені прийшлося такий от зелененький чайочок купити. Чайочок гарненький дуже. Я колись пила, ми постійно п'ємо. І отаке кофе. Постійно купляємо таке кофе. От, а, а це було три слона. Може, ви теж чорний чай такий п'єте. Ну, а тепер у нас зелений. І ось таке а, Якобс е, одноразове, це вже на всякий випадок прийшлося купити. Хоті, хочемо щас, буквально щас, е, приготувати кави, бо срочно вже щось хочеться попити. Ось так от воно виглядає. Ось купили йогурт малий, малой, малой нашій племенниці. Ось сто вісімдесят п'ять грам, один і п'ять процента жира. Це у нас агуша чи що? Ага, растішка. Растішка щоденна порція, ну, така от. І ще хочу показати кофе. Кофе, от, ось таке кофе куплено. Кофе дуже гарне, хорошеньке таке. Мені теж дуже подобається. Купила, бо вже не втер. Ось купила кофе, теж класик, гарний такий. І Якобс. Бачите, Якобс. Якобс. І воно таке трохи. Ну, от теж якось воно ось так от. Я хочу показати. Ось Якобс. Бачите, таке новогодній подарунок такий подарили. А, арома, аромагія зближає. Щось написано. Кава Якобс, бачили? Птички, птички. Ну, тут каву п'ють. Ось. Тут щось написано. Зараз ми подивимось. Кофе, кофе, а що за кофе? Маса тридцять три. Ой, воно там. Я так може, набір кофе натурально растворимое сублимированное Якобс Монарш, банка металлическая сувенирна з е, ну, таке щось написано. Ну, воно вкусне. Я думаю, що кофе Якобс ніколи не помішає. Ось такий у мене е, кофейня така вже. Ну що, буду прощатися, вже кави хочеться. Всім пока-пока.